Скільки люди жили у середньовіччі? Зазвичай у джерелах фігурує вік тридцять п'ять років, але це середній показник. Тобто одна людина жила нуль років, інша людина жила сімдесят років, середній показник тридцять п'ять, але ніхто з них по факту не жив саме до тридцяти п'яти років. На тривалість життя тоді найбільше впливали втрати серед дітей, особливо немовлят. До п'ятнадцятирічного віку тоді дотягували лише сорок-п'ятдесят відсотків. Але треба розуміти, що раніше народжували по п'ять-шість разів, і в разі чого дитина одразу потрапляла в рай, тоді це було важливо. Тому такі події не були так само шокуючими, як, наприклад, зараз. Після п'ятнадцяти років у хлопчиків, після двадцяти років у дівчаток очікувана тривалість життя становила п'ятдесят-шістдесят років. До війни цей показник в Україні становив у чоловіків шістдесят сім років, тобто на десять років більше. Але треба розуміти, що ми зараз і набагато більше працюємо, ніж люди у середньовіччі, а у вільний час сидимо в інтернеті, як ось ви зараз. Тому виходить, що реальним життям ми живемо років шістнадцять, як кішки, а у середньовіччі жили як слони.